Олег Ляшко. Шановні колеги депутати, я вас прошу підтримати, повернутися, включити до порядку денного цей законопроект. Він складається з одного речення: внести зміни до статті 8 Закону "Про основи національної безпеки України", яка передбачає, що Росія є стратегічним партнером України. Я пропоную виключити Росію з переліку стратегічних партнерів України, а точніше, вона сама себе виключила, коли анексували наш Крим, коли оголосили нам війну і розв'язали війну на Донбасі. Це надзвичайно важливе питання, коли у нас російські окупанти вбивають наших дітей, а відповідно до законодавства Росія – стратегічний партнер України. Я прошу повернутися до цього питання, включити законопроект до порядку денного і прийняти його за основу і в цілому. І окремо хочу подякувати всім від солдата до генерала за те, що вони сьогодні захищають нашу країну. Честь і слава нашій армії!
Шановні колеги, за наполяганням автора я ставлю ще раз на голосування питання щодо включення законопроекту 4555 до порядку денного нашої сесії. Прошу голосувати. Ефективно працюємо. 197. Рішення не прийнято. По фракціям, будь ласка. "Батьківщина" – 69, Партія регіонів – 0, "УДАР" – 38, "Економічний розвиток" – 15, Суверенна європейська Україна – 20, "Свобода" – 34, ЗМС – 0, позафракційні – 21.